Усіх мати матір Плісецької там сиділа. Дивлюся на ці фотографії. Молоді дівцям недавно він написали, знайшли в Івано-Франківській області нові нові ці заховання. Їх треба було б... сюди. процес, треба? Було б суди. А чому їх їхні... Боже краще? Так, хорошо. Олексій. Свято, знаєм. Я скажу, про так. Ну, Так, Нічого. Я думаю, що ми. А Де наше приймання? Де моє приймання? А ви проєкт ви да. вирішите? Коли вона працює? Вона 23 го вечла вже буде. Тобто відкриваємо і тоді зможемо. Давайте вам. Смаріти і тим, З сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Бог простить, бо немає людини, не щоб жила, біля знищила вас і навіки, віки. Наслабнішою це роби, щоб дисцинявого Богослова породи. громадським діячем і художником, академіком. І... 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 А ми в Чернігові традиції проводимо, а також навіть виступати з промовами дозволялося тільки одне читати вірші Шевченка. Але в більше Шевченка, ти поборете, Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Хіба це не актуально сьогодні? Хіба не актуально сьогодні? Його слова обійміться з братом. Шевченко це найвидатніший українець січенців. І ми горді, що Україна саму Москву. Через півдня дружини алергія почалася, очі болі там відмокли. машин три з половиною мільйони автомобілів. Я собі на тротуарах у два ряди, липи десь вулиці там І я завжди кажу, коли мені закидають, так і воно. В Росії, Росії мене питали, як поважаю, люблю російську літературу, культуру, але я не люблю. Ненавичу російську інтереність. І наші генії, нашого пророка Тараса Гроча Шевченка мені здається, я так вважаю. Якраз у ті дні, у ці славетні дні, річниці перепоховання Шевченка, я був у тих місцях, де він провів сім років свого життя, де він написав багато творів дуже цікавих, дуже талановитих. Де, до речі, відкрив світу казахів. Ми домовилися. У мене були цілий ряд зустрічей в Астані, і в парламенті їхньому, і з українською громадою. Перше, ми домовилися про те, що в Астані, ми відкриємо пам'ятник Шевченку, адже сьогодні цього пам'ятника Шевченку в Астані немає. Є в Алматії, в Астані, в новій столиці Казахстану його немає. І ми домовилися, що докладемо всіх зусиль, уже виділено місце, знайшли, де буде стояти пам'ятник Шевченку, і будемо його встановити. А так само 9 травня в мене в Пролука була зустріч з нашим земляком Юрієм Коп'євим, який живе в Москві. І ми спільно домовилися про те, що у Вірменії, у столиці Вірменії, Єревані, так само. Ближчим часом відкриємо пам'ятник Шевченку, якого теж там на преликий жаль немає. Крім того, під час зустрічі із керівником Євразійського університету в Астані домовилися про те, що в цьому університеті буде відкрито українську кімнату, де будуть у тому часі експонати, які розповідають про життя і творчість Тараса Григорча Шевченка. Учора мені довелося, і я щасливий, що побував у українській гімназії в Астані, де навчається 138 дітей, дитячий садок, де 25 маленьких українців і україночок, Ходять в український дитячий садок. На подали жаль, там затісно, але ми допоможемо їм розширити цей дитячий садок. І крім того, привіз із собою вісім величезних коробок українських книжок, починаючи від українського букваря і закінчуючи Браво. сучасною Василем шклярем, Шевченком і іншою літературою. Отаку от отакий віз в аеропорту привіз цих книжок. Тобто в Астані, де 333 тисячі українців, щоб підтримувати. Славу про нашого Шевченка, про нашу Україну. Вчора мені також жити в Україні. Остання, до речі, прізвище жіночки цієї в Казахстані. Жіночка Даниленко сьогодні їй 101 рік вона живе в Астані. наша українка. Я з нею зустрічався. Даниленко 101 рік відбула 8 років в таборі і потім працювала все життя викладачем в Астані. Тобто треба сказати, що в Астані пам'ятають і цінують Шевченка, і українська діаспора, українська громада почуває себе дуже комфортно. Сьогодні велике свято, бо сьогодні 150 років тому був виконаний заповіт Шевченка на Україні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. Поковайте та вставайте, хайдані порвіте, і, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ми виконали. Ми виконали цей заповіт, і ми повинні цінувати і через століття, через тисячоліття, нести оце високо цей прапор, піднятий Шевченком, прапор незалежної України. І тримати його міцно, і коли ви Дмитро є відчуття українськості і українська, бо якби як на приликі жаль невдячні оці нинішні покоління не виконують цієї місії у переважній ці виконували той заповідь Шевченка. І я хочу, і я хочу, користуючись нагою цей збірник Тараса Ревоча Шевченка, заповіт нащадкам вірші та поеми Шевченка за умови. Коли той, хто хоче отримати цей збірник, продекламує щось із Шевченка, от тому ми її подаруємо святом, шановні українці, щоб наша доля нас не сурала. з Богом. Дрібною росою, спокаві умивається, сонце зустрічає, і нема там почину, і краю немає. Ой, бач, читайте бігу. Тільки книжку поїдати. Читайте. Уваг! Убиваем.